Putin, but I'd like to start our conversation with the statement of Valery Zaluzhny.
Я хотіла би розпочати нашу розмову із заяви Валерія Залужного. Він зазначив, що війна може затягнутись до 2034 року, якщо не зміниться стратегія.
He says that the war could drag
Як ви вважаєте, хто і які сили можуть воювати аж до цього року?
until 2034 if the strategy is not changed. In your opinion, who and what forces can fight until 2034?
Я переконаний, що стійкість українського народу та Збройних сил України добре задокументована і зараз видно її яскраво і виразно.
I think that the resilience of the Ukrainian people and the Ukrainian armed forces is well documented and seen stark relief right now.
Водночас Росія має серйозну проблему – вона витрачає себе до межі.
I think that Russia has a problem because they are spending themselves into oblivion. And right now, a Russian soldier, an entry-level soldier, gets twice in cash what a U.S.
Наразі російський рядовий солдат отримує вдвічі більше готівкою, ніж рядовий солдат Сполучених Штатів. А якщо врахувати, що середня місячна зарплата у Росії становить 20% від американської, то російські солдати отримують удесятеро більше, ніж американські за аналогічну службу.
entry-level soldier is paid. And when you factor in that Russia's average monthly wage is 20% of America's, they're paying their soldiers 10 times what America's soldiers get for the same job.
Це економічно неспроможна модель.
So that's not sustainable.
В Росії процентна ставка 20%.
And you've seen 20% interest rates in Russia. You've seen Vladimir Putin spend down his sovereign wealth fund to 20 to 30% of it was before the war.
Путін витратив більшу частину державного резервного фонду, який тепер становить лише 20-30% від довоєнного рівня. Економічна політика Росії недалекоглядна і не має шансів на довготривале існування.
And they're just making foolish decisions for their economy that are not sustainable.
Саме це, на мою думку, стане вирішальним фактором для завершення війни.
And I think that's going to be the key to making this war end.
And now we know that the United States and Europe
І тепер ми знаємо, що Штати та Європа вирішили піти іншим шляхом і уклали угоду щодо озброєння, більшу частину якого отримає Україна.
decided to go another way and have concluded an agreement on weapons, most of which Ukraine will receive. Trump announced this.
Дональд Трамп оголосив про це, однак деталі невідомі, і ми не знаємо, якою буде реакція Європи з цього приводу.
We do not have the details. No, we do not know what Europe's reaction will be on this issue.
Втім, здається, що це добрий знак. Чого в цьому контексті Україні варто очікувати найближчим часом?
However, it seems that this is a good sign.
Яка ваша думка?
What in this regard should Ukraine expect in the near future? What is your opinion?
Це добрий знак, адже я, республіканець, що підтримує Україну, був там із п'ятого дня війни.
Well, this is a very good sign because a lot of us, I'm a Republican.
Останні 3 роки я багато часу присвятив спілкуванню з колегами-республіканцями на Капітолійському пагорбі, розповідаючи їм про свої спостереження.
I've been in Ukraine since day 5 of the war, and I've spent most of my time for the last 3 years talking to my former Republican colleagues on Capitol Hill about what I'm seeing there. And
І це була складна боротьба з Дональдом Трампом. Йому потрібно було пояснити, що Володимир Путін не є надійним партнером у справі миру, і саме Путін стоїть на заваді миру, а не українці.
this has been a hard struggle with Trump. Trump needed to be educated on the fact that Putin is not a good partner for peace, and it's Putin that's standing in the way of peace, not the Ukrainians. And so you've arrived at that point.
І ось ми дійшли до цієї точки. На жаль, найбільшою перепоною для передавання озброєння Україні серед виборців Дональда Трампа є сприйняття України як корумпованої держави, де зброя та кошти нібито використовуються для збагачення політиків.
Unfortunately, the biggest obstacle among Trump's voters to sending weapons to Ukraine is the perception that Ukraine is a corrupt country and that the weapons and the money are being used to line politicians' pockets in Ukraine. And President Zelensky made the unfortunate decision to change the status of NABU, which what that says in America is that, okay, he is And he is lining his pockets.
Президент Володимир Зеленський прийняв невдале рішення щодо зміни статусу Національного антикорупційного бюро України. Для американців це виглядає як прояв авторитарності та спроба збагачення.
Whether that's the truth or not, that is the message that it sends to Republican voters.
Незалежно від того, чи відповідає це дійсності, саме такий сигнал отримали республіканські виборці.
So this was the wrong message at exactly the wrong time.
Отож, це було невдале повідомлення у вкрай невдалий момент. Ми мали попутний вітер у спілкуванні з Трампом, а зараз знову змушені гребти проти течії.
So we had the wind at our back with Trump. Now we're having to struggle again upstream.
I'd like to talk next about the people who surround Trump, and Trump's position is changing.
Далі я хотіла би поговорити про людей навколо Дональда Трампа. Його позиція змінюється, і це, зокрема, завдяки впливу таких фігур, як Келлог та Рубіо.
This is happening not least thanks to Kellogg and Rubio.
Вони переконані, що Україна недостатньо забезпечена зброєю.
They believe that Ukraine is not being supplied with enough weapons. Those who support Ukraine are gradually becoming closer to Trump, and figures like Steve Witkoff seems to be fading into the background.
Ті, хто підтримує Україну, поступово наближаються до Трампа, а особи на кшталт Стіва Віткова, схоже, відходять на задній план. Ви спостерігаєте таку тенденцію?
Do you notice this trend?
Yeah, I would agree. I was with Lindsey Graham last week, and Lindsey Graham just said the tide is turning.
Так, погоджуюсь. Минулого тижня я зустрічався з Ліндсі Гремом, і він прямо сказав: ситуація змінюється, і це все, що потрібно знати. Ви повинні розуміти, якщо мова йде про Дональда Трампа, це завжди американські гірки.
And that's all you have to say. And what I think you need to realize is that Trump is going to be a roller coaster because the anti-Ukraine voices in the White House are still around him.
І проти-антипозиції щодо Трампа в Білому домі залишаються навколо нього.
They just are falling out of favor.
Просто деякі з них поступово втрачають вплив, але нам потрібно зосередитися на тому, щоб не давати цим людям аргументів для критики.
But again, we need to focus on not giving those people ammunition.
А сприйняття, яке сформувалося через дії президента Зеленського щодо НАБУ, саме і стало таким аргументом.
And the perception that Zelensky created by
І тому, на жаль, ми бачимо, як прихильники України втрачали вплив, а ті, хто виступає проти підтримки України, знову його здобувають.
doing this thing with NABU gives those people ammunition, and it again, the pro-Ukraine people were coming into favor, the anti-Ukraine people were coming out of favor.
Це справді важко плисти проти течії.
Now what's happened is the anti-Ukraine people can say, look, see, look what Zelensky's doing. And it is really hard to swim against that.
Отже, давайте поговоримо про вплив Китаю на Росію як можливий шлях до завершення війни.
Okay, let's talk about the Chinese influence on Russia as a way to end the war.
Лідери Європейського Союзу закликали президента Китаю Сі Цзіньпіна чинити тиск на Росію з метою припинення війни проти України.
The EU leaders called on Chinese President Xi Jinping to put pressure on Russia to stop the war against Ukraine. This written by the publication Politico.
Про це пише видання «Політіко». Наскільки серйозним може бути вплив Сі Цзіньпіна на Володимира Путіна?
How serious can the influence of Xi Jinping on Putin really be?
Чи дійсно він є тим лідером, який здатен змінити хід цієї війни?
Is he really the leader who can turn the tide of this war?
Так, але він відкрито заявляв, що завершення цієї війни не відповідає його інтересам.
Yes, but he has said plainly that it is not in his interest to see this war end, because if this war in Ukraine ends, then the American foreign policy and defense establishment can turn its gaze towards China.
Адже якщо війна в Україні закінчиться, тоді американська зовнішньополітична та оборонна система зможе повністю зосередити свою увагу на Китаї.
So many, many people here in Washington believe China is the real problem, not Russia.
Багато людей тут, у Вашингтоні, вважають, що головною загрозою є саме Китай, а не Росія. І факти свідчать про те, що Китай, Росія, Іран та Північна Корея діють спільно.
And the fact is that China, Russia, Iran, and North Korea are all working together. So it's not just China, it's not just Russia. They're all allied.
Отже, йдеться не лише про Китай і не лише про Росію, це союз держав.
And so what you're going to see is Xi Jinping and China continue to do the things that they've been doing to support Russia in this war, because it is in Xi Jinping's interest to continue this war.
Тому, вочевидь, Сі Цзіньпін і Китай продовжать робити те, що вже роблять, підтримувати Росію у цій війні. Бо для Сі Цзіньпіна це відповідає його власним інтересам.
І ми знаємо, що, можливо, Володимир Путін, Дональд Трамп та Сі Цзіньпін зустрінуться в Китаї наприкінці цього літа.
And we know that Putin, Trump, and Xi Jinping maybe will meet in China at the end of the summer.
Як ви оцінюєте перспективи такої зустрічі? Яких результатів слід очікувати?
What do you think about the prospects of this meeting? What results should we expect?
Чесно кажучи, я не думаю, що існують такі слова чи аргументи, які могли б переконати Сі Цзіньпіна стати менш проросійським або припинити затягування цієї війни.
Well, again, I don't think there's anything that you can say to Xi Jinping to make him less pro-Russian or less interested in prolonging this war, because he has his own plans.
У нього є власні плани.
He has said, I want to be able to go into Taiwan by 2027.
Він чітко заявив: "Я хочу мати змогу увійти на Тайвань до 2027 року".
My friends in the U.S.
Мої знайомі з американських військових структур кажуть, що Китай прискорює графік, і вони очікують вторгнення раніше.
military tell me that they are working on an accelerated timeline. They think he will go into Taiwan prior to that.
Ми фактично вже перебуваємо у глобальній війні.
So, we are in a global war right now.
До того моменту, як президент Дональд Трамп почав визнавати, що Україна та Росія є частиною ширшого глобального конфлікту, ніхто не реагував на цю інформацію, окрім наших супротивників.
And up until President Trump started recognizing Ukraine and Russia were a big part of a larger war that's going on, nobody was acting on that information except for our adversaries.
Тому варто усвідомлювати, ми перебуваємо у глобальному протистоянні, де Китай, Росія, Іран і Північна Корея – єдине об'єднане угруповання.
So we are in a global war, and China, Russia, Iran, North Korea, it's all one force.
І саме тому буде дуже складно відокремити Китай від Росії чи Росію від Китаю.
So I think it is going to be difficult to peel China away from Russia or Russia away from China.